Коли я побачила квартиру Таніну, я, чесно кажучи, здивувалася, що люди на сьогодні мають такі умови.
Це моя кухня.
Ми зайшли на кухню, якої нема. Кафеля немає, підлога стара, стіни старі.
Плюс воно таке все грязне, огидне. Дуже було неприємно там знаходитись.
Я, в принципі, лінива мама. Я можу на ніч залишити не мити і посуд, і плиту, а зранку прийти і все вимити.
Угу. Танюш, ну якщо не мити посуд, ти розводиш ті бактерії, які осідають на поверхні, вони розповсюджуються, розходяться, розбридаються, да? Тому я тобі радила все ж таки за цим слідкувати. Я дивлюся, в тебе відкрита полиця.
А, так, двері повідпадали, тому вона відкрита. Вони упали одна на мене, одну сама зняла.
Ну, це шафа open space, <laughs> а квартира в стилі хай-так.
Е, ну, <laughs> я не знаю. Дивись, яка вона брудна, да? На ній якийсь запікшийся жир.
Вона схожа на полову тряпку.
Така сама історія з мочалочкою і так далі. Тепло і волога – це ну, найкраще середовище для розвитку патогенних мікроорганізмів. Ти розумієш, то ти самостійно в себе вдома вирощуєш біологічну зброю.
Навіть не знаю, що сказати, бо вона не грязна, така, як ти їй розказуєш.
Кожен тиждень потрібно змінювати губку для миття посуду і ганчірку для протирання поверхонь на кухні. Це обов'язково, це знизить ризик виникнення якихось отруєнь в майбутньому.
Зараз часи складні, викидувати після кожного використання, ну, ну, я не маю змоги.
Я побачила твою плиту, бачу, що вона давно не мита, є гарі, якісь там залишки супа.
Буквально вчора вночі я повернулася, я готувала їсти, а сьогодні зранку я була на репетиції, я просто фізично не встигла її витерти.
Вона не працююча, так?
Вона працююча, та, працює.
Працює?
О, вичистити його не пробувала.
Не можу нічим відчистити, я вже користувалась багато різних засобів і ножиком терла. Ця плита досталась мені від минулої господині, так як і вся мебля, яку тут є.
Жінка все одно якось могла б внести свою душу в цю кухню, да? Якісь дрібнички і так далі.
Це ваша квартира?
Так, це наша квартира.
А як довго ви тут е, живете?
П'ять років.
Невже зірки так мало заробляють, що, в принципі, не, не мати змоги зробити хоча б косметичний ремонт?
Кожен раз на заваді нашому ремонту ставали якісь перепони. Треба було купити нову сцену, або треба купити було нове обладнання для концертів. Він вважає, що розпоряджатися в домі грошима має чоловік. Він знає, куди і як їх вкладати для того, щоб розвивати бізнес. Якщо мені треба було хоч щось купити, звичайно, я казала, дай мені гроші, я піду по молоко. Дай мені гроші, я піду куплю яєць, піду куплю м'ясо.
Якщо тобі потрібно засоби жіночої гігієни, ти також до нього підходила: коханий, у мене критичні дні?
Так, так, дай мені. Не, не акцентувала, але я казала, що дай мені, будь ласка, стільки-то грошей, я піду, мені треба дещо купити. Я просила, щоб хоча б скільки-то мені давали карманні розходи, як дитині в школу. Дайте мені просто, за яке я не маю звітувати. Будуть лишні, я тобі скажу. Тому що гаманець він в моїй родині.
Ти заробляєш, а гаманець він. Ну, якось це не складається.